Всіх вітаю! Покажу вам дві вправи, які я роблю, коли в мене немає часу піти в зал, бо живемо за містом. Це всього дві маленькі вправи, які я роблю. Зараз покажу. Рушничок. Мені подобається босоніж на травичці. За якийсь стовпчик чіпляю, сідаємо і 50 разів присідаємо і таких підходів робимо 3. Почали. І ще одна вправа – віджимання від лавки. 15 разів досить.